Чому я так люблю зефір і чому я так часто проводжу майстер-класи і чому я так багато вчу готувати зефір вас? Тому що зефір многогранний, з нього можна робити торти зефірні, нежирні, з нього можна робити безлактозні торти, дієтичні торти, з нього можна робити піроженки, ескімо на палички, наприклад, на дитячі свята. Зефір має мало калорій, його можна їсти дітям, спортсменам, мамам на грудному вигодовуванні, навіть тим, хто тримає дієту. Зефір многогранний, його можна робити будь-яких смаків, будь-яких кольорів і форм. Тому є на продаж.